Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Наш ефір виходить за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Допомагати мені в студії будуть мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та юна художниця Дар'я Голуб, котра традиційно залишить для гостя сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. І я рада бачити в нашій студії жінку, котра довгий час пропрацювала на нашому телебаченні, програми якої були взірцем для нас, журналістів. Жінка, яка чітко має свою громадянську позицію. Це голова Житомирської обласної організації політичної партії «Українська платформа Собор», заслужена журналістка України Тетяна Романовська. Добрий вечір, Тетяно.
Добрий вечір.
Я рада бачити тебе в нашій студії. Ці квіти, троянди, які, які є символом кохання та поваги, я хочу подарувати тобі разом з Ігорем Грачем, з яким ти пропрацювала так багато років, і разом з нашою молоддю, з юною художницею Дар'єю Голуб.
Дуже дякую вам сердечно.
Будь ласка, це тобі.
Дякую. Дякую вам.
Скільки я тебе знаю, ти завжди е, борець за правду та справедливість. На твоєму такому життєвому шляху два майдани. Майдан дві тисячі четвертого року, помаранчевий, і Євромайдан дві тисячі тринадцятого. Є багато розмов от щодо е, того чи іншого майдану. Ти завжди е, була на передовій, як на тому майдані, так і на Євромайдані.
Ну, так сталося, так.
От що ти можеш сказати з цього приводу?
Ну, дуже дякую, що ви мене запросили в студію. І такі слова, дякую за них, але я, я вважаю, що я де б я не працювала, де б я не була, просто я виконувала теж свій обов'язок громадянський. І коли працювала на телебаченні, бо всі ж знають, що я страшенно була закохана в телебачення, вміла, любила, і як я завжди кажу, що то є моя найбільше кохання в моєму житті, то є телебачення. І я дуже дякую вам усім і дякую цій студії, в якій стільки багато років, більше десяти років, ми ось сиділи, готувалися до програми, я кажу, десь откровення тут було і все, тому що саме телебачення, саме колектив обласного житомирського телебачення, його керівник Віктор Якович дали мені путівку в таке широке, велике і сьогодні вже політичне життя. Бо коли пішла з телебачення, мені здавалося, що життя завершилося, і світ не такий, і барви не такі, але виявляється, життя надзвичайно різнобарвне, і є інші цінності в житті, і є потенціал, де можна примінити свої знання, силу, в іншому, те, що сьогодні, можливо, потребує, те, що дала мені доля і Господь Бог, тому що ми плануємо, а, власне, там на небі зірки розставляють людську долю, да, і все на свою долю.
Все на свої місця.
Ну і так сталося, що коли я стала учасником Майдану, тому що я вважаю, що жодна людина сьогодні не може стояти осторонь тих подій, які відбувалися, відбуваються і наразі мають продовження, тому що ми не зупиняємося на тому, що досягнуто, тому що і Майдан сьогодні живе повноцінним життям, і ми бачимо ну, надзвичайно важку ситуацію неоднозначно в Криму і в Севастополі, і це нас дуже тривожить. І я пам'ятаю Майдан четвертого року, я ось була на прямому ефірі і сказала, висловила своє бачення ролі журналістів, вас усіх, особливо журналістів, в тих політичних процесах, які відбуваються в державі. Журналіст повинен просто виконувати свої обов'язки і просто виносити на е, обговорення ту інформацію на широкий загал, що взагалі відбувається, просто казати правду.
Широкий загал.
І, напевно, Анжеліка, ж ти пам'ятаєш, четвертий рік, другий тур президентських виборів, я головний редактор випуску новин, і ти прийшла до мене і кажеш, або ми кажемо правду без цензури, або ми не виходимо в ефір. То були твої слова. І тоді багато, десь більше сорока журналістів підписалися, і Віктор Якович дослухався до нашої думки. І ми пам'ятаємо, що коли між другим і третім туром ми йшли із Забралом, і теж нам допомагали, тому що тоді теж було страшно. Але народні депутати, серед яких провідну роль грав Павло Іванович Жебрівський, вони нас підтримали, вселили в нас цю віру, сміливість, мужність, і ми працювали. І, власне, я ж весь час наразі була з першого грудня на Майдані і в тих всіх подіях приймала участь. Але вісімнадцятого лютого, коли почались, коли ми мирним, мирною ходою пішли до Верховної Ради, щоб Верховна Рада почала працювати так, як личить, тому що її народ обирав, вони народні депутати, але, на жаль, забули, що народні. Слово «народні» десь там, да? От, і вони забули, що вони на службі у народу, якому так гірко, коли відбуваються такі страшні події. Серед того Майдану багато днів, ночей, тижнів я бачила твого сина Вову, де він стояв і в мороз, і в ту заметіль, і, і при, при всяких подіях вони працювали, бо вони виконували свій обов'язок. І коли ми пішли, ніхто не відмовився, вони працювали по десять, по дванадцять, до більше годин, стоячи там за камерами.
І ніхто не відмовився.
І я, як телевізійник, я бачила, з яким оптимізмом вони працюють, вони дійсно працювали. І коли ми пішли, і почалися оці такі страшні події, Почалося, почався розстріл людей. То е, і Жданов Ігор, і Андрій Парубій, і Євген, вони всі попросили, щоб жінки вже десь це була третя, шістнадцята година дня, щоб жінки полишили Майдан. І я, і, і, і я полишила.
Я знаю, що ти стояла, бравшись за руку з жінками, і закривала своїми, ви закривали своїми тілами молоде покоління.
Так, так, ми з жінками, ну, ми стояли, так. Ну, ми стояли, да.
От що ти тоді от думала собі, скажи мені, будь ласка.
Це, це, це якби по порядку я б хотіла розповісти, бо тоді, коли нам сказали вісімнадцятого відійти, ми почали відходити, але ж все було вже перекрите, і ми піднялися в Михайлівський храм. А знаєте, як мені ж вже не двадцять п'ять років, да? І ми одягнені відповідно до Майдану, це такі світери довгі, це такі валянки, важко йти, і швидкі їдуть, і щось хаос такий страшний. І десь там комусь хтось телефонує, що тітушки, дивіться, бо десь там б'ють, когось пере, пере, перезустрічають. Я забігла в Михайлівський храм, так десь, думаю, трошки перепочину, бо там на фунікульорі можна було спуститись на Почтову площу далі. І забігла помолитися. І те, що я побачила, ну, ну, я не хочу згадувати, і я, я не чекала, що вже там то є все. Ну і потім ми пішки йшли, йшли пішки через весь Київ, тому що транспорт не працював. І потім я виїхала. І отже, я, я повертаюсь до, до ситуації з телебаченням. Я приїхала і в середу, я не мітингувальник, я не трибун, я маю в тому плані, що я не спікер на мітингах. Але в середу я вже в Житомирі взяла слово, тому що те, що говорили спікери, воно ну, трошки було неправильно. І, і я сказала, що мають їхати чоловіки, але мають бути свідомі того, що вони їдуть на війну, бо я тільки вночі повернулася. І як повернулася, яким чином, це теж окрема розмова і окрема історія. Ну і вже тоді Майдан Житомирський сказав, хто що може робити. І якби ми тоді мали йти до телебачення обласного, я сказала, що я можу вести перемовини з вашим керівництвом. І ми тоді зустрічалися з Василем Миколайовичем, ми тоді були і в мера, бо якби в нього там мав якийсь ефір прямий бути. І такі довгі перемовини. Наступного дня це е, зібрали журналісти, звернення ж до вас написали, не лише до Василя Миколайовича, про те, що етика журналістська є. І я сьогодні знову ж таки звертаюся до всіх журналістів, я обожнюю своїх колег. І сьогодні працює дуже багато молодих, які вже навчалися і виховувалися в незалежній Україні, у яких нема синдрому того пострадянського, коли той страх такий животний, да, нам, нами володів ще тоді. І це дуже важливо, щоб сьогодні, тому що через журналістів світ бачить, що відбувається, через журналістів іде правда. І важливо, щоб журналісти, чи та влада буде, чи інша, ну не можна підлаштовуватись до влади. Журналіст має казати правду, якою б вона гіркою не була, розумієте?
Тетяна, от повертаючись все ж таки до першого грудня, от після такого жорстокого побиття студентів, от що змусило тебе тоді Поїхати знову на Майдан? З яким відчуттям?
Ну, влас, власне, я, власне, в, ми ж якби відбулася оця така, ну, неетична, да, некоректна поведінка першої особи держави.
Поведінка
І молоді люди, студенти, які бачать набагато сьогодні далі. Вони виросли в іншій державі, вони в перспективі, вони спілкуються зі своїми однолітками, які навчаються і в тій же Польщі, в тій же Швеції, в тій же Англії і так далі, і так далі.
перспективна.
І вони також хочуть бути повноцінними мешканцями землі, да, оцього простору. І сьогодні їм якийсь дядя, який до цього говорили, говорили дяді, мужі говорили, що все добре, все нормально, і буде те, і буде те. І тут він, значить, як наперсточник раз, і розвернувся і пішов. І це, видно, визвало хвилю обурення у студентів, а в молодих людей воно притаманне відчуття справедливості, відчуття гідності. Я хочу сказати, що в, в сьогодні молодь, вона абсолютно прогресивна. І вони вийшли на Майдан сказати просто, мирно, відкрито, не закриваючи облич, що ми хочемо, щоб все-таки відбулася подія, відбулося підписання угоди, і ми мали перспективу жити в Європейському Союзі, навчатись. Сьогодні ми навчаємося, а, а завтра ми вже взагалі будемо управляти цією державою. Хто десь в офісі, хто на підприємстві, хто в сільському господарстві, в медицині і так далі. Це ж ті люди, які, які сьогодні вже належить Україна, які поведуть нас. Ну що, я десь там піду на пенсію і так далі, а це прогресивна молодь, да.
А наші діти, у тебе два сини,
Так, і вони вже сьогодні повноцінні ми господарями, управлінцями держави будуть. першого грудня був мільйонний мітинг віче. Ми всі приїхали на віче, і ми, до речі, потрапили на ту Банкову, бо ми ж романтики були, ми ж не знали, що, що насправді відбуватиметься.
відбувається.
Каже Тетяна Олексіївна, ходімте на Банкову подивимося, ну ходімте. І ми йдемо, і, і щось там таке бухкає, бухкає, але ж тоді навіть приблизно ні в тих чоловіків з нашої партії, які були, бо ми поїхали цілою делегацією, ні у нас жінок не виникло, що це вже світлошумові гранати кидаються, і газ, і да.
Це початок війни.
І ми ж собі пішли, і коли звернули на Банкову, щось дихать погано, щось очі сльозяться, щось так і так. І ми туди потрапили в пастку.
Оцей дух справедливості, це генетично у тебе, у тебе, чи все ж таки от життя саме підказало?
Ну, я думаю, що я завжди була от така. А львам там чи кому не додають м'яса <laughs> в клітках. Ну, ну, якби ви ж пам'ятаєте мене по, по, по нашій спільній роботі. Ну, це, напевно, генетично. Я, я думаю, що генетично. Тому що я повинна, оце має бути так і, і, і так. І розумієш, ну, напевно, це генетично.
От сьогодні молодь хоче керувати країною, хоче займати якісь відповідні пости, так? От е, ти як політик, от що ти про це думаєш? Чи от не буде такої ситуації, як в дві тисячі четвертому році, от що все-таки до влади, ну будемо говорити чесно, прийшло багато людей непрофесіоналів?
Ну, молодь, звичайно. Звичайно, вони зараз такий юнацький максималізм. І до тих подій, які відбуваються, теж є зауваження, і теж ми можемо по-різному сприймати.
Альтруїзм.
Але пройде час, воно стане на свої місця. У владу мають іти люди чесні, порядні, принципові, і з дуже здоровим глуздом, і з дуже головою ясною, розуміючи, що вони мають робити у владі. Вони мають піти на службу до народу. Коли ти при владі, коли ти при посаді, розумієте, оці моменти якихось проявів несприйняття, ну це не годиться, тому що політика взагалі складна річ. Ситуація, в якій ми сьогодні знаходимося, надзвичайно важка. Ті сотні людей, які загинули сьогодні, коли записується наша програма «Дев'ятий день поминальний по тих дітях, по тих чоловіках, по тих юнаках, по, по тій біді, трагедії, яка відбулася у, в десятках і сотнях сімей. Сьогодні сотні і сотні людей лежать покалічені, і у них інвалідність. Сьогодні мільйони людей з порушеною нервовою системою і сприйняттям. Загострене почуття, ось це почуття справедливості, загострене почуття болю, загострене почуття тієї трагедії, яку пережили. І це не може бути і відразу, і ось тут. Тому що коли поїхати сьогодні на Майдан, то це шалений біль. Це немислимо просто бачити, це немислимо чути і немислимо спілкуватися стільки болю. І, можливо, ми зараз бачимо по телебаченню поведінку правого сектору, деяких людей самооборони, а можливо, це взагалі не ті люди, які були на Майдані, які можна як завгодно сьогодні говорити, ми маємо дуже виважено поставитись до тих дій, тому що оцей біль, він ще навіть близько не пройшов. Ми, ми будемо мати через е, місяць-два, чому лікарі сьогодні б'ють на сполох, що потрібно з тими людьми, які пройшли горнило, коли кажуть, двері пекла були відкриті, щоб сьогодні з ними працювали психологи. Якщо ви думаєте, що я себе дуже добре почуваю, і мої колеги по партії, і всі інші, які були, і ті жінки, які на Житомирському майдані, їх сотні, ви, ви глибоко помиляєтесь. Я вся роздерта, я вся розшарпана, я не можу себе зібрати докупи, я не можу, тому що це, ну, це, напевно, довго буде, і не знаю, чи воно взагалі вийде.
Зібрати в кучу.
Те, що відбулося в двадцятому столітті, те, що відбулося масовий розстріл людей, Була дана, був даний наказ масово розстрілювати, це жахливо. Це навіть не підлягає ніяким словам, ніякому поняттю і сприйняттю, і воно не буде підлягати. І я думаю, що тільки правову оцінку мають дати ті органи компетентні, які цим мають займатися. І я думаю, що Гаазький суд ще скаже своє слово. Я кожного ранку прокидаюсь і молю Бога, що я бачу білий світ. Чи це сонце вранці, чи це туман, чи це мороз, чи спека, але ти живеш. А скільки тих людей, які боронили наше з вами життя, які хотіли, щоб ми пішли в Європу, щоб ми достойно жили, щоб у нас були достойні заробітні плати, щоб в нас, в наших батьків були достойні пенсії, щоб соціальні пакети, щоб ми могли відпочити, щоб кордони були відкриті.
Щоб ми могли відпочити.
Я пам'ятаю, колись мене запросили в Австрію мої друзі, і мені оце такий принизливий потік людей біля австрійського посольства, і тебе щось запитують, тебе допитують, і це настільки принизливо, мають бути відкриті. Відкриті кордони, ми маємо війти в ту європейську спільноту. Ми горді люди, ми горді люди, у нас є людська гідність, але, але є єдина біда – нема тієї влади, яка сьогодні має зробити, має підкреслити і показати нам, українцям, українському народу, і, власне, показати світу, що український народ є достойником, є достойним.
От мені розповідали люди, які стояли на Майдані, що там немає ні страху, коли була температура повітря двадцять п'ять градусів морозу, їм не було холодно.
Ні.
Їм не було голодно, хоча їх кормили, все одно вони не відчували такої потреби навіть поїсти. От як ти гадаєш, от звідки от така мобілізованість у людини?
Я вам більше скажу, що в той час, <clears throat> коли був Майдан, коли такий страшенний тиск був з боку влади, силових структур, найбільш захищене місце – це був Майдан. Там відчуття е, свободи, там відчуття захисту, там відчуття все рівно, що перемоги, відчуття, що нас не знищимо. Я хочу розповісти один такий факт. Коли з десятого на одинадцяте грудня зачистка Майдану була, ми були до вечора. І, і власне, я і там планувала, бо я не завжди залишалась ночувати. Я так вранці їхала, ввечері десь на останню маршрутку поверталася. Якраз в, той, в ту ніч я залишилась в Києві ночувати. І от в, почався штурм, нам телефонують. Я, до речі, ночувала тоді і декілька наших партійців у Павла Івановича. І я включила п'ятий канал телевізор. І отак бачу, щось відбувається. Ми в одну мить всі зібралися, поїхали. Мене ще не хотіли брати, бо я жінка, Павло Іванович і інші чоловіки біля офісу висадили. Вони від'їхали, через п'ять хвилин під'їхали жінки уже на таксі, і ми та, далі за ними поїхали. Ми під'їхали до Михайлівського храму, <clears throat> Туди вже нас Беркут не пропускав. Зупинились таксі, до речі, в ту ніч таксі безкоштовно, правда, возили, бо з нас ні копійки не взяли. І ми всі біжимо туди вниз, якщо ви знаєте, з Михайлівської. І всі кияни, і Михайлівський храм, оцей дзвони. Я таке бачила тільки в кіно. І всі кияни, хто тільки міг, ми бігли, бігли, бігли. От ніч простояли, жінки біля сцени. Оце тоді ми трималися з жінками за руки.
І в тебе страху не було?
Ні, ні. Я інше скажу. Е, е,
Тань, я перепрошую, я хочу тебе перебити, але ж у тебе два сини.
а я не думаю.
Ти у своїх, у своїх дітей, ти одна у своєї онучки.
Да. Я, розумієш, тому що у мене два сини, у мене внучка. Якщо я піду з цього світу, тому що ми всі рано чи пізно підемо, вони мають жити в нормальній державі. Ними не будуть управляти, вони не будуть рабами, їх не будуть пригноблювати, їх не будуть катувати, їх, вони не будуть, вони не повинні нічого боятися. Живучи в Україні, вони нікого нічого не повинні боятися. Вони повинні жити, працювати і бути достойними людьми. І от саме за це, от там таких, як я, стояло дуже багато. Але я хочу епізод такий, така, що ми не боялися. З, е, е, ніч пройшла, а потім е, вже Марійка Бурмака прийшла на зміну Руслані, і е, сильний холод, е, і там е, і, і, і сильний сніг тоді йшов. Такий сильний, сильний лопатий сніг, а, а холодно, і якийсь гурт грав український, я не пам'ятаю. Ну і ми всі топчемося, бо тому що нам холодно, ми топчемося.
Холодно.
І я дивлюся, жінки такі, така запальна музика була, і всі такі жінки так танцюють на цьому майдані, а там же скрізь навколо, бо ми якби вже були оточені біля профспілок, і там, і там. І я думаю, боже мій, якщо зараз знімає нас якась світова телекомпанія і дивляться, там іде війна, там, а тут жінки стоять і танцюють, що Україна буде стояти, ви розумієте?
Стріляють?
Оце відчуття. І, і я думаю, що у всіх, хто був, і всіх, хто приїжджав, Майдан віддавав силу, він давав снагу, він давав мужність, Майдан давав.
Твоє життя до Майдану і після Майдану. От наскільки змінилося, змінилося твоє бачення до цього життя?
Ну, я, я зовсім інша стала. Я абсолютно зовсім інша стала. Майдан, Майдан мене зробив.
У тебе завжди був такий от революційний такий порив?
Так, я не боялась. Я боялась. Якби ви знали, як мені страшно було. І як коли починається атака, типу, починається атака, і вони всі йдуть, боже мій, ми ж тут внизу, а загори оця чорнота в касках в усьому виблискує йде, і цей дим, і це все.
Особливо тоді, коли був той ланцюг.
Боже мій, коли обличчя смерті стоїть перед тобою, це дуже страшно.
Це до того, що можна просто вмерти і впасти в обморок. Це дуже страшно.
Був випадок, коли ти впала в обморок, втратила свідомість.
Ну, але це таке, але це дуже, да, да, але це дуже страшно, ви розумієте? Ну, але, але потім ти піднімаєшся і йдеш.
Тетяно, от е, та революція була помаранчевою. От якого кольору ця революція для тебе?
Я не знаю, Анжела, вона для мене така кривава. Я, вона для мене кривава. Я не знаю, я, я не можу характеризувати. Я, я ще не прийшла до того якогось стану, що це біль.
До тями.
Я багато спілкувалась з людьми на Майдані, ми там безкінечне спілкування, і ми, ми казали одне, особливо жінки, невже немає однієї людини, чоловіка в погонах, який там керує, щоб віддати наказ і повернути тих же людей, які в погонах стоять, бо там стоять теж чиїсь діти, чиїсь чоловіки, чиїсь внуки і так далі, і так далі. Одна людина, яка має пожертвувати своєю посадою, бути чоловіком мужнім і розвернути війська. Це потрібна була одна людина. Якби одна людина така знайшла чоловічого роду, повернула, повірте, що ті хлопці, так як вони тоді за десять хвилин виїхали від Верховної Ради, так би вони тоді зібрали, все покинули б і виїхали. Не знайшлося того чоловіка, який... Вони всі, коли приймали присягу, давали присягу на вірність українському народу. Але не знайшлося. І навіть маючи такий захист, як статтю дев'ятнадцяту Конституції України, яка не допускає, коли тобі видають накази, не виконувати їх. Ти можеш не виконувати злочинних наказів згідно Конституції. Ніхто цього не зробив. І коли я зараз бачу, там стають на коліна, просять і так далі. А, а де чоловіче начало? В тих людей, які одягли погони і давали присягу на вірність українському народу. От і все.
Тетяно, я дякую тобі за сьогоднішню розмову. У нас для тебе є ще один сюрприз. Дашенько, чи готовий наш портрет?
Ну, я перепрошую, можливо, я емоційна дуже була сьогодні, да.
Дуже добре.
<laughs>
Шановні телеглядачі, Тетяна Романовська. Танечко, це тобі на згадку про нашу зустріч.
Спасибі. Дашенька, спасибі вам велике. Дай Боже, щоб ви могли творити, щоб ви стали великим художником, щоб ми ще побували на ваших персональних виставках. Я, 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 я просто до сліз. Спасибі вам.
А ми дякуємо тобі саме за цю емоційність, за те, що ти сьогодні завітала до нас у студію. Знаю, що в тебе дуже багато роботи. Я бажаю тобі здійснення всіх твоїх мрій, здоров'я тобі, твоїм дітям і твоїй онучці.
Спасибі. Дуже дякую вам. І всім бажаю нам щастя, здоров'я, благополуччя, мужності. Тримаємося і будь, будьмо терпимими, будьмо добрими, будьмо просто людяними і шануємо кожну мить нашого життя.
Це так.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, Тетяна Романовська, голова Житомирської обласної організації політичної партії «Українська платформа Собор», заслужена журналістка України, була гостем сьогоднішнього ефіру. Я вдячна своєму колезі, заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку і допомогу в створенні програми та молодій художниці Дар'ї Голуб. Наша програма вийшла в ефір за підтримки компанії «Кемілайн Агро». Користуючись продукцією «Кемілайн Агро», ваш урожай буде під надійним захистом. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. До побачення.